Вітаю, доброго здоров'я, слава Україні! З відходом і з втратою обласного центру Херсону, насправді Російська Федерація запустила реально процес свого розпаду. Поясню чому. Отже, це не просто втрата обласного центру. І позрівняно з Києвом, так, де, в принципі, було очевидно зрозуміло, що їм не вдається захопити столицю України, і, відповідно, перший сценарій, який вони втратили, це посадити сюди, відповідно, маріонеткового президента, відповідно, сформувати маріонетковий уряд і, ну, таким чином провести повноцінну окупацію України, і, очевидно, вони розраховували на партизанську війну. З втратою Херсону, яка записана в Конституції, сьогодні цей регіон начебто є Російською Федерацією. Тобто підпис Путіна стоїть. І ще коли вони проводили так звану цю анексію, точніше не так звану, а реальну анексію, вже тоді навіть я озвучив дуже багато моїх колег про те, що насправді за цим підписом президент Російської Федерації нівелює свою конституцію. Вона перетворюється просто на декларацію, на папірчик, який не важить нічого. Їм це дуже пече.
Чему нам надо с вами приготовиться? Вот сейчас идет первый этап. Это вход украинских войск в Херсон и в область. Самыми болезненными кадрами, которыми будут нас с вами терзать, будет то, как организованно будут встречать украинские вооруженные силы. Выглядит это будет вот так, поставьте. Итак, это Херсон. Это местные жители.
Те, що більш радикальне, ми називаємо це так, так, таке більш нацисне, те, що я вчора побачив, я думаю, ви також, такі, якщо вже собі Дугін дозволяє описувати і озвучувати певні наративи, то це вже говорить про те, що вже в Кремлі, вже в Російській Федерації відбуваються певні процеси. Тобто вже йдуть такі натяки, що Путін, скоріш за все, ну, Акела промахнувся, або як вони там, він говорив, що якщо цар дощу не викликає дощу, то відповідно його потрібно буде відповідно змінювати.
Появляются статьи, которые подчеркивают необходимость принуждения киевского режима и э, Зеленского к переговорам с Россией. Как вы полагаете, насколько вообще, на ваш взгляд, высока вероятность того, что Зеленского все-таки заставят пойти на диалог с Москвой?
Мы опираемся на факты, на ситуацию на земле, на реализацию наших требований. В общем-то, добиваются подобного консенсуса силовым путем англосаксонские Старшие братья. Хотели бы также отметить, что выход Украины с подачи западных партнеров из осуществлявшегося весной в целом в поступательном режиме переговорного процесса, а также введенный киевским режимом на законодательном уровне запрет на диалог с Россией, а также озвучиваемые украинскими вожаками и полностью оторванные от жизни условия, как они сказали, возобновления переговоров, подтверждают утрату киевским режимом и, соответственно, его кураторами на Западе элементарного чувства реальности.
Російська Федерація, а, для початку має визнавати суб'єктність української держави. Сьогоднішніх заяв, навіть ті, що вони дають, що вони не висувають додаткових претензій, додаткових умов для проведення переговорів, навіть в цих текстах вже є закладена зневага до нашої суб'єктності, тому що там вказано, що якщо Захід натисне на Україну, дасть їй вказівку, ну тобто вже самим цим формулюванням Російська Федерація ну, нівелює нашу суб'єктність, тобто вона демонструє і станом на зараз, що вони з нас зневажають.
Угу.
Тобто вони не вважають нас суб'єктами, вони вважають нас суб'єктами. Тобто починати вони мають з того, що вони поважають суверенітет, суб'єктність держави України. Тоді це виставляє умови, що ми стаємо хоча б на паритетних засадах. Це перше. Другий аспект. Абсолютно вірно. Для того, щоб починати вести переговори, нам потрібно визначитися, навколо чого ми будемо говорити. Ну, тема переговорів. Якщо тема про те, що ми маємо віддати частину території Російської Федерації, ну, це для нас є неприйнятно і зрозуміло, що на це жоден притомний президент і урядовець не піде. Якщо, звісно, це не колаборант. Так ось, тема може обговорюватись термін виходу Російської Федерації повністю з території України і забравши за собою ще, відповідно, окупаційну адміністрацію, ту, яку вони туди завели, навіть з колаборантами, Бог з ним.
Угу.
Друга тема, яку ми повинні з ними зазначити, це розмір виплат, репарації, контрибуції і термін. Ну, тобто ми ж чітко розуміємо, що це вже поза трильйон доларів, ну, тобто це велика сума, тому що шкоди вони нанесли.
Угу.
Ну, питання НАТО, питання нашої, ну, знову ж таки, якщо ми повертаємося, що ми є суб'єктами, це виключно є суверенне право України визначати, куди вона йде, з ким вона йде і для чого вона йде. І, відповідно, українського народу. Все. Поки не буде хоча б одного з цього факторів, предмет для переговорів є недоцільним. Перше завдання G двадцять – це перебити ті наративи, які останнім часом нав'язує Російська Федерація, в тому числі з використанням потужних геополітичних фігур, навіть, зокрема, таких як Папа Римський Франциск. Тобто ми повинні речі назвати своїми іменами і чітко продемонструвати і задекларувати, що не можна сьогодні потурати злочину. І гібридна політика, ера гібридних політик має відійти в минуле. Завдання тоталітарних режимів – нівелювати роль інституцій. І якщо не буде інституцій і, відповідно, вони втратять свою актуальність, то ми знову можемо, маємо всі шанси переверну, повернутися до хаосу, ну і, відповідно, до тре-, повномасштабної Третьої світової війни. І я думаю, що про це би мав би сказати Володимир Зеленський на саміті G двадцять. Було би, звісно, на моє глибоке переконання, може я і помиляюся, якщо б Володимир Зеленський там був фізично присутній, тому що, пригадуєте, яке в нас було паломництво а, в березні, так, після mm-hmm. того, як Борис Джонсон от, відкрив, по суті, великий сезон. А тепер уявіть собі, от фізично Володимир Зеленський знаходиться там, в Індонезії, на Балі. Ну, фотографія з Байденом, з іншими президентами. Це теж своєрідний символізм, і це можливість далі, відповідно, впливати на громадську думку інших країн. І зауважте, якщо Путін в кінцевому результаті, хоча я і в вересні говорив, що він не буде представлений на G двадцять, тому що йому там вже робити нема чого. Це теж один з показників, що Російська Федерація, ну, практично втрачає свій вплив. І якщо би не ядерна зброя у них, то я думаю, взагалі би сьогодні би ми тему питання війни і миру би, можливо, би обговорювали в іншому контексті.